Так, до огляду двохкімнатна квартира, Парус Smart, четвертий поверх, західна сторона. Починаємо з вхідної групи, вже от заведена електрика. Вхід у нас йде опалення будинкове котельна, тепла вода та холодна вода. Ну, і практику ставлять люди бойлер. Великий санвузол квадратів 5. От. І по коридору, значить, у нас гостьовий санвузол метрів 2 квадратних. І велика гостинна 25-26 квадратів. Більш технічні характеристики вже вкажу. Це у нас так. І аж туди. Я от посередині стою. От такий вид, це четвертий поверх, якраз наверх дерева. Це у нас от. І ще є дві кімнати, 16 і 15 квадратних, вони, в принципі, одинакові. Це є перша квадрат кімната. Отак. Ну, як варіант, звичайно, ця стіна не є несучою, можна зробити величезну кухню студію і одну кімнату. Ну, це вже кожному по бажанню. І друга кімната менша. Вся квартира повністю на західну сторону. Загальна 68. От. Електрика є, все є. Ставати робити ремонт. Будинок вже частково заселений. Хороший варіант. Право власності. Гарне планування, просте. Ну, немає якоїсь некорисної площі, навіть отут коридор такий маленький, з якого розходиться всюди, і тут можна вмістити велику таку шафу купе вмістку. От, і два санвузли. Або один великий, і там прачечна, гардеробна, таке інше. Так. Ну, все.